Окупанти не припиняють тероризувати Харків. Напередодні ввечері російська армія знову завдала ракетних ударів по місту з території Білгородської області. І знову по середмістю. Кількість поранених чимала. Свіжі цифри очікуємо від нашої кореспондентки Марії Малевської, яка приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Марія. Отже, що відомо про точну кількість постраждалих і скільки точно пошкоджено будинків на цю годину?
Олено, вітаю. Тут на місці і досі продовжується розбір завалів. Можемо бачити, як рятувальники зараз працюють над перекриттями будівлі, куди влучила одна з ракет. Там досі щось тліє. Десь годину-півтори тому рятувальникам довелося обвалити ось цю одну зі стін цієї будівлі, бо була небезпека руйнування. Це самісіньке середмістя Харкова, старий центр з низькою дво-триповерховою забудовою, сталінками. Поряд тут центральний ринок, кафедральний Благовіщенський собор. Друга ракета влучила між ось цим комунальним закладом, куди влучила перша ракета, і житловими будинками. На місці влучання утворилася ось така величезна вирва діаметром метрів зо п'ять. Там зараз працюють комунальники. Що ж до постраждалих, цифри постраждалих на зараз сімнадцятеро, троє з них тяжкі, але правоохоронці кажуть, що кількість може збільшитися, адже сьогодні від ранку і протягом дня до медиків все ще звертаються люди з легкими пораненнями.
Ми маємо сильне руйнування приватної клініки, яка спеціалізується по гінекологічних захворюваннях. Там також є операційна, і саме в момент ракетного удару близько десяти осіб знаходилися там на стаціонарі після перенесених операцій або навіть після відновлення, для відновлення після цих операцій.
У найближчих будинках та будівлях, це і комунальні заклади, і житлова забудова, і ресторан, вибито понад пів тисячі вікон. Комунальники нині усувають наслідки. У будинках немає води, світла та опалення.
Я живу вот напротив. У меня вылеты окна, это было вчера вечером. У меня двое маленьких детей. У меня вылеты окна, слава богу, все живы. Ну, что сказать, я вообще в шоке.
Як ви будете за такого морозу жити? Чи є вам куди переїхати?
Ну, пока есть куда переехать. У нас еще крыша повреждена, стенки потресканы, у нас обои поотпадали чуть-чуть. То есть, ну, поеду к сестре, у меня есть старшая сестра еще.
За даними слідчих, удари традиційно російська армія здійснювала з території Білгородської області, яка є сусідньою для Харківської, і це традиційно були ракети С триста.
Ми розцінюємо цей е, обстріл як терор, тому що удари прийшлися саме по цивільному району. Е, зруйновано або пошкоджено дев'ятнадцять будинків, зруйновані і майже знищені, пошкоджені чотирнадцять автомобілів.
Ми продовжуємо працювати на місці ракетного удару і в наступних випусках розповім більше подробиць. Олено.